Привіт, дорогі уманчани-європейці! Буду говорити таке про молодість мого батька. Ну, говорю про таке. От батько боровся за незалежність України, був в громадській організації «Рух». Та я бажаю сказати те, що, як би це сказати, більшість займалися на Уманщині при Горбачові своїм виживанням. От його сестра, ну, просто щоб жити, щоб, ну, створювати свої плани, а не жити глобально. Жити, як це геополітика, бо української держави не було, була московська окупація, Союз Радянських Соціалістичних Республік. Але що я бажаю сказати, говорить? Я бажаю сказати, говорить те, що батько дійсно боровся за незалежність України при Горбачові, будучи студентом в кінці 80-х. Але ще що я скажу. Скоріш всього, за ним слідкувало КГБ і могла бути тюрма, в'язниця, якби щось би серйозне вчудив, але він, ну а за ним слідкували, він був на крючки. Ще я бажаю сказати, що от я навчався при Януковичі, 2010 рік, 11 клас, ми вчили, яка була відстала радянська держава. А я от, ну, скажу, Українська Радянська Соціалістична Республіка не така вже й була і відстала. Скажу те, що Українська Радянська Соціалістична Республіка — це була потужна економіка, сама потужніша економіка Союзу Радянських Соціалістичних Республік. Багато хто скаже, що економіка Російської Федерації, Федеративна Соціалістична Російська Республіка — це сама сильна економіка, ну, як би це сказати, Радянського Союзу в кінці 80-х при Горбачові. Та я скажу, це не так. Я скажу те, що Україна виробляла яку хоч техніку, еквалайзери, Акустика до відеомагнітофона, телевізор, еквалайзери, магнітофони дуже потужні, маяк. Україна виготовляла різні підсилювачі, колонки флагманські, які конкурували з японцями, магнітофони, які конкурували з японцями. Я бажаю сказати те, що Україна дуже сильна була країна, Українська Радянська Соціалістична Республіка при Горбачові. Що в нас було? В нас було дуже розвинуте сільське господарство. В нас було в Україні дуже розвинуто будівництво кораблів, корабелобудування. В нас в Україні дуже був сильний розвиток техніки, розвинута медицина. І ми вчили, що це просто відстала держава. В 11 класі при Януковичі, і я навчався при Януковичі, третій курс вуза історичного УДПУ, теж відстала держава. Але що я скажу? На пенсію, мій батько пенсію по інвалідності і стипендію мав дві виплати. Дійсно, може сказати, його годували батьки. Ну, багатьох студентів готують батьки, ті, що в Умані. Мої друзі дитинства готують батьки, їх їжу дають, коли вони навчаються. От що він купив на пенсію і стипендію? Колонки найсучасніші Амфітом, флагманські дві пари на 1991 рік. Купив більш слабші колонки, але сильні, далеко не бюджетні. Перед розвалом Союзу при Горбачові. Купив магнітофон «Маяк», один з кращих маяків касетних магнітофонів для прослуховування касет за весь період Радянського Союзу. Він тягався на равних з японцями. Купив простий дешевий, простий магнітофон «Маяк», купив три підсилювача, хороша техніка. Купив два вінілових програвача, купив бобінний магнітофон «Союз 110». І це, ну, доволі рівень достатку купити на пенсію і соціальну допомогу. От в мене такі покупки, будучи студентом, я отримував пенсію по втраті годувальника при Януковичі. Я, як би це сказати, говорить, теревенять, балакать, купив Ну, годинник Casio 100 доларів, годинник Casio 50 доларів, годинник New Day 50 доларів механіка, годинник там 30 доларів New Day механіка китайський. Ну, якийсь годинник Альберто Кальварі, типа феше, дуже дорогий браслет, але Китай. Ну, я не мав таких дорогих покупків, як мій батько. Ну, в кінці 80-х. Ну, просто ще мій батько купив телевізор Славутич найсучасніший перед розпадом Радянського Союзу, де підключався відеомагнітофон і виходи для акустики, був пульт. Також я бажаю сказати те, що ну, якийсь нормальний рівень життя був в радянської людини, в Українській Радянській Соціалістичній Республіці. Але в школі 11 клас все погано, час Горбачова, університет все погано. Ну невже все погано, ну стільки техніки. Ще батько купив, зняв гроші, що поклав батько мого батька на народження за 5 тисяч рублів фотоапарат «Зеніт». Нормально. Ну, що дійсно надійний був банк, гроші, проценти хороші. Ну, що суму невеличку поклали, а виросла до 5 тисяч рублів. Я бажаю сказати, що людина, ну, могла певний рівень дозволити достатку, бо зараз дуже дорого флагманська техніка. Телефон, iPhone Космос, от батько брав Маяк М240C флагманський, тоді порівняно як iPhone. Батько брав дуже багато якісної техніки. І я бажаю сказати те, що от в нас якось перекручено в історії України то, що подається в школах, що все було погано. Взагалі при Горбачові спецслужби простих людей не трогали, ну, простих роботяг. Ну, от при Брежнєві дисиденти була політика терору, що садили в тюрми, а при Горбачові гласність, демократія, ну певні зміни в тоталітарній системі були, вона становилась менш тоталітарна, з'явились кооперативи при Горбачові, можливість купляти кооперативну квартиру дуже дорого, але це була твоя власність, можливість побудувати дачу, свій будинок, можливість зайнятися бізнесом, цеховики. Ну, певні були пом'якшення, значить, Радянський Союз хотів, проводив реформи, щоб стати, як зараз Китай. Тільки щоб ідеологія лишилася, але перейти на капіталізм. Ну от я бажаю сказати, що не просто, як би це сказати, жилось людям, виживали, але певний достаток був. Але казати, що Радянський Союз, ну що нічого не випускали, що відстало, ну то я навів приклад держави, приклад економічної сили. Ну, оце таке. До побачення, дорогі уманчі.